Україна проти Ірландії. В Івано-Франківську відбулася міжнародна зустріч з боксу за участі двох збірних команд цих країн. На рингу в манежі коледжу фізвиховання зустрілися 11 пар різних вікових груп і вагових категорій. Команду України представили семеро прикарпатців і троє боксерів з Хмельницького, Чернівців та Одеси. Бої розпочали наймолодші учасники. У першому перемогу здобув 13-річний іванофранківець Максим Кусий. Він переміг свого ірландського суперника з рахунком 1-2.
Гарний суперник, сильний. Вищий трошки, мені було важче, але я <laughs> переміг. За рахунок характеру, за підтримки, дуже сильно підтримували мене. Дуже дякую всім.
А вже у другому спарингу перевага була за боксером з Ірландії. Переможцем став Клін Роуч. Каже, що боксувати з українцями йому неабияк до вподоби.
Я не знаю. Я дуже вражений змаганнями. Це був хороший боксер. Він був настирним, постійно ліз вперед. Було нелегко. Ваші боксери технічні, вони задають великий темп.
Push forward a lot.
Ірландський рефері та уродженець Прибалтики Сергій Павлов розповідає, у боксерів з обох країн є дещо спільне. А саме те, що тренуються вони переважно у рамках однієї і тої ж самої школи. Адже чимало тренерів в Ірландії – це виходці з пострадянського простору.
Одно скажу, и у ирландских, и у украинских боксеров одинаковый характер, бойцовский. То есть в ринге вы это сами увидите и убедитесь, что бои будут горячие.
А от за словами організаторів зустрічі, такі спаринги покликані насамперед налаштувати спортсменів до прийдешніх змагань.
Ірландці вже до нас приїжджали, у нас якби традиції, хороші традиції в Івано-Франківську і в області. У нас були присутні збірна Куби, Америки, Австралії, Марокко, два рази Франція, Ірландія три рази була, Азербайджан, Казахстан. Ну, ми вирішили перед цими змаганнями зробити таку матчову зустріч, щоб могли хлопці побоксувати.
До речі, крім Івано-Франківська, ірландська збірна з боксу проведе зустрічі ще й у Коломиї, Долині та Надвірній. Вони відбудуться упродовж цих вихідних і наступного тижня. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.